Доброго вам ранку, мої любі діти! Час прийшов учитись, час прийшов радіти, бо знання у світі – це велика сила. Лиш знання і мудрість надають нам крила. Діти, а ви любите подорожувати? Тоді запрошую вас до лісу. Будемо знайомитися з його мешканцями, дикими тваринами. Погляньте, це ведмідь. Він дуже-дуже великий. Їсть ведмідь ягоди, траву, рибу, м'ясо, а також любить мед. На зиму ведмідь робить собі барлогу і спить усю зиму. Ой, а це хто? Так, це зайчик. Він набагато менший, ніж ведмідь. Ховається зайчик під кущами від лісових хижаків. У нього сіре хутро. Коли зайчик змінює його на біле, значить, прийшла зима. А як ви думаєте, малята, для чого зайчик міняє своє хутро? Так, щоб узимку на снігу його ніхто не помітив. Зайчик має довгі вуха та короткий хвіст. А ще у нього задні лапки довші за передні, за допомогою яких він добре стрибає і швидше бігає. Це білочка. У неї блискуче хутро, рудого забарвлення і дуже пухнастий хвіст. Білочка харчується не тільки горішками, а різним насінням, зернами, гілками, ягодами, грибами та шишками. Ой, а це хто? Лисичка, звісно. Лисичка покрита пухнастою густою шерстю. У неї гострі вушка. Колір шубки зазвичай рудий. Їсть лисичка мишей, пташок, ягоди. Вона з легкістю ловить рибу. Їжачок має колючу шубку, яка дуже потрібна йому. Голочки їжачка захищають його від ворогів. У разі небезпеки їжачок згортається у клубочок. Нірку собі їжачок облаштовує в кущах. Він полюбляє, діти, молоко, жучків, може спіймати мишку. Також їсть ягоди, гриби, фрукти. На зиму їжачки готуються до зимової сплячки. Вовк – найбільш таємнича і загадкова тварина. Це один з найбільших хижаків.
Він розумний, спритний, сильний і обережний звір. Сірого кольору вовк їсть все, що може зловити, і всіх, хто слабкіше за нього. Це олені, кабани, зайці і гризуни. Влітку вовк їсть рибу, птахів, гусей та качок. Живуть вовки у логові. Ось і закінчилась наша подорож до лісу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пропоную на завершення веселу руханку. Бувайте, малята!
Бицю гицю біля хати дуже любить танцювати. Мамо, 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 починаємо руханку. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця. Тупу, тупу ніженьками, колю, колю ріженьками, плегесь, плегесь по плечах, плегесь, плегесь по бочках. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця. Ну, з бицем присідати і при тому рахувати раз і два, і раз, і два. Ось такі прості слова. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця. Ой, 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 гиця, гиця, гиця. Ой, ой, ось така руханка убийця.